Вікторія Сюмар, народна депутатка від Європейської солідарності, написала прощальний текст про міністра оборони Резнікова. Послухайте. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять другого року. Один із останніх днів уряду в Раді. Питаю міністра Резнікова. Чому ви не підтримуєте наш проєкт з негайного збільшення фінансування армії і закупівлі зброї на тлі попередження західних розвідок про велике вторгнення? Це ж ваше міністерство. Це не вторгнення, а велика паніка у вас в голові, відповідає міністр оборони воюючої країни. І грошей армії достатньо. За два дні, коли вже всім було очевидно, що вторгнення буде от-от, міністр в ефірі Т Б розповідав про відсутність ударного угруповування в Білорусі. Розповідав спокійно, без паніки. Але це обернулося країні іншою панікою двадцять четвертого лютого і страшними втратами. Це коштувало нам окупації Бучі, Ірпіня, Гостомеля, Демидіва, Іванківа і багатьох інших міст і сіл із закатованими тисячами українців. Не писатиму тут навіть про південь, де дуже були потрібні артилерія та міни. І навіть не буду про яйця та передплачені наперед мільярди за непоставлену зброю. Все це українці не забудуть ніколи. Прощавайте, міністр Резніков. Ви будете тішити себе тим, що багато працювали у Рамштайні та ще десь. Це, напевно, так. Але вам доведеться жити також і з тим, як ви особисто готували армію і країну до великої і страшної війни. Ви були міністром задовго до того, і саме вам союзники за півроку показували плани і напрямки наступу росіян. Ви знали, звідки то буде і чим. Я тоді поклала вам підрахунки, скільки треба грошей і зброї для зе ес у. Ми багато над цим працювали разом з нашими військовими. Ви демонстративно відвернули голову. Життя інколи все розставляє на свої місця, а помилки відповідальних політиків у війні коштують надто дорого. Вивчіть це, зайвим не буде. Від каналу «Самий Сік». З іншого боку, от екс-міністр оборони Великобританії Бен Уоллес написав тепле вітання Резнікову, коли дізнався, що той іде з посади. Втім, не факт, чи Уоллес в курсі цін на яйця в Україні, чи він в курсі всіх заяв нашого Міноборони за кілька тижнів чи кілька днів до повномасштабного нападу ворога. Уоллесу з Лондона може бути складно зрозуміти всі тонкощі нашої політики, так би мовити. Або, наприклад, як то так куртки турецькі для зе ес у стають в кілька разів дорожчими дорогою з Туреччини в Україну, або як літні куртки стають зимовими по документах і всіляке таке.
Так що ми з паном Резніковим та якби прощаємося на посаді міністра, але разом з тим не хотілося б з ним прощатися зовсім. Кажуть, його відправлять послом, можливо, в Великобританію. Ну що ж, хороше місце. Але хотілося б пізніше все-таки побачити його на суді. На суді, на котрому розглядатимуть його діяльність по підготовці до повномасштабної війни, по закупівлях під час повномасштабної війни, от по цьому от всьому. Дуже би ще хотілося його все-таки побачити.